Які сьогодні, в той час, коли наші хлопці, герої України, віддають своє життя, проливають свою кров для того, щоб зберегти цілісність України, всіх тих людей, які сьогодні прийшли під Верховну Раду, для того, щоб продемонструвати, що громадянське суспільство, яке народилось на Майдані, що воно не загинуло, і що зачистка Майдану нічого не змінила насправді, тому що ми сьогодні інші, тому що ми сьогодні маємо волю до перемоги, маємо волю для того, щоб змінити систему влади в країні. Стільки помилок, скільки було зроблено на шляху, нам всі їх потрібно проаналізувати і рухатись далі, зробити висновки і розуміти, що всі ті сьогодні, хто знаходиться в Верховній Раді, це ті люди, які несуть відповідальність за абсурдну, фальшиву, криваву, олігархічну війну, яка відбувається на сході країни, де загинули тисячі людей, де з'явилося тисячі вдів, тисячі сиріт. І сьогодні всі свідомі кияни, всі свідомі українці мають об'єднуватися і демонструвати владі, що пройшов той час, коли людей можна дурити. Ми сьогодні маємо продемонструвати свою волю до зміни системи. Без люстрації, без люстрації правоохоронних органів, без люстрації суддів, без повного зміну складу Верховної Ради країна не зможе рухатись далі. Вона буде падати у прірву. Тому що сьогодні людям нема за що купити ліки. Сьогодні людям нема за що скоро буде купити їсти. Тому що мізерні заробітні платні, мізерні пенсії, лікарні не забезпечуються ліками. І сьогодні все це терпить український народ. В той час, поки його слуги в лапках продовжують займатися тими самими тіньовими олігархічними корупційними схемами. І вони мають понести відповідальність за життя кожного українського солдата, кожного українського офіцера, який загинув, захищаючи батьківщину. Ще раз повторюю, в абсурдній, фальшивій, кривавій війні олігархів, яка була розв'язана на сході країни. І сьогодні українці мають групуватися, мають вимагати від влади люстрації, мають вимагати від влади прийому тих законів, які потрібні, про чесні вибори. Я прошу всіх нас зараз хвилиною мовчання згадати пам'ять всіх героїв Небесної Сотні, всіх тисяч людей, які загинули на сході країни, захищаючи свою батьківщину. Прошу уваги, прошу всіх, хто є тут. Хвилина мовчання.
Дякую. Слава Україні! Героям слава! І банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Геть! Геть!